Мітинг під Дніпропетровською облдержадміністрацією. На акцію протесту вийшли представники та прихильники міської організації партії «Відродження». Вони не задоволені тим, що політсилі відмовили у реєстрації на виборах. Тож мітинг триває. Нагадаємо, питання про реєстрацію партії «Відродження» та її кандидата у мери Анатолія Крупського у виборчому процесі не вирішується уже сьомий день. У неділю за кілька хвилин до спливу часу подачі апеляції ТВК все ж вирішила опротестувати рішення суду.
Я хочу сказать, что это была прогнозированная акция. Почему? Потому что все то, что до этого происходило, это сговор, сговор политических сил, сговор политиков, которые любыми путями делают все возможное и невозможное, чтобы исключить политическую партию городскую «Відродження» от участия в выборном процессе.
Наразі питання розглядає апеляційний суд міста. Час на перегляд свого рішення у ТВК ще є, але терпіння мітингуючих уже ледь вистачає. Ще 5 жовтня у понеділок під будівлю ОДА привезли шини. Люди налаштовані рішуче, бо відстоюють своє право на демократичний вибір. Проте заручниками політичної ситуації стають і соціальні проекти партії.
Остановлены наши социальные программы. Особенно обидно то, что одна из лучших программ – это программа социальной помощи в оказании медицинских услуг, ЭКГ, кардиограмма, анализ крови. Все эти программы должны были работать уже 10 дней. И на сегодняшний день мы даже привезли сюда трейлер, потому что, чтобы подчеркнуть, что наши социальные программы вследствие действий ТВК и власти остановлены.
Представники партії «Відродження» сподіваються, що здоровий глузд тих, хто блокує долучення партії до виборчого процесу, переможе. І право дніпропетровців на демократичний вибір буде відновлено.